Життя коротке, а мистецтво вічне. Таке ес ем ес військовослужбовець Олег Дробоцький на позивний художник надіслав мамі незадовго до своєї загибелі. За словами рідних, Олег любив малювати з дитинства. Його перша масштабна виставка живопису «Аеропорт» розповідає про події оборони Донецького аеропорту і пройшла в половині міст України.
Перші його роботи були це Донецький аеропорт, це було за мотивами фотографії Сергія Лойка. І це були такі роботи, які він хотів зобразити, показати в такій виставці. А оцей вже період, це коли він вже сам був в цьому, тобто коли він вже підписав контракт, коли він вже був в армії. Ну, тут, тут так дивишся на картину, і вона говорить сама за себе.
Денис Дробоцький згадує, що брат хотів стати відомим художником, аби його полотна війни побачили всі. Тож одна з робіт Олега під назвою «Поверни мене» вже відома у галереях Тель-Авіву та Чикаго.
Там досі, досі знаходиться, тобто тут ця картина в вигляді фотопринту. І ну, це його таке було бажання, щоб вони за кордоном їздили, і вони зараз там активну участь в благодійних виставках приймають.
Музейники зізнаються, що військовослужбовець не лишив ключів до розгадки своїх робіт, проте інформацію на деякі з них знайшли на сторінці самого автора.
Візуально це три великі серії картин, умовно, зелена, сіра і червона. І оскільки ми винесли в заголовок виставки одну з назв його картин, одну з тих, що була підписана, «Анатомія броні», то ми говоримо про те, що він показує, що на війні от є будова тіла, а є броня, і вона теж має свою анатомію, вона теж наділена певними такими якостями, вона вмирає, вона плавиться, в ній вмирають люди, які неподільно з'єднані з нею, з цією технікою, знищеною як одне ціле, тому що війна все знищує, розчавлює. Серія, яка сіра, це серія, там є картини, які показують, як людині буквально розриває голову від думок, що на війні солдату важко, морально важко.
Кольором крові на полотні художник закарбував загиблих військовослужбовців. Серед однієї з таких робіт є і автопортрет.
Коли передали цю картину, навіть ті самі волонтери відкрили, подивилися, каже, він намалював себе в червоному кольорі. Коли приїжджали побратими на могилу, вони говорили, що коли ми виїхали на бойове завдання, їхали, Олег неначе відчував. Ми всі жартували, знаючи, що хтось не повернеться з позиції. А він мовчав.
За життя Олег декілька разів надавав свої роботи на благодійні аукціони. Наразі ж мама автора зізнається, що не готова віддавати роботи сина, адже хоче зібрати усю колекцію в одному місці, аби кожен українець зміг з ними ознайомитися.
А поки що ми на аукціон ніякі ті картини, ми хочемо їх зібрати. Як він говорив, я не хочу, щоб мої картини стояли десь за шкафчиком. Я хочу, щоб їх бачили і кожен задумувався, що відбувається у нас в Україні.